Вітаю вас, шановні глядачі! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні ми поговоримо про три способи написання такого італійського слова, як «da», без діакритичних знаків, з акцентом та з апострофом. У чому різниця? Тож маємо «da», яке пишеться без нічого, просто дві літери D та А. Далі в нас йде «da» з акцентом, з діакритичним знаком та «da» написане з апострофом. В чому різниця? Все досить просто. «Da», яке пишеться без нічого, просто дві літери, це наш прийменник. Наприклад, Mio padre viene da Миргород. Мій батько родом із Миргорода. Тобто це прийменник, в нього багато значень, наприклад, звідкись, або йти до когось, vado da Giovanni, я йду до Джованні. Це прийменник. Якщо ми пишемо «da» з акцентом, то це дієслово dare у третій особі однини. Він, вона дає, або ви, ввічлива форма, даєте. Наприклад, Marco dà una penna a Giovanni. Марко дає ручку кому чому? Джованні. А що ж таке «da» написане з апострофом? Це вже спонукальний спосіб. Хто вже вивчав спонукальний спосіб, той знає, що італійською сказати «дай» можна як «дай», власне, або як «да» з апострофом. Там ми скорочуємо літеру «і». Тобто, якщо ми пишемо «да» і ставимо після нього апостроф, це ніщо інше, як «дай». Тобто спонукаємо когось на певну дію. Наприклад, Франко dà questa penna a Marcello. Франко, дай цю ручку кому чому Марчелло. Тобто підсумуємо, да без нічого – це прийменник, да з акцентом – це він, вона дає, третя особа однини, дієслова dare – давати, та да, яке написано з апострофом, означає просто дай, спонукальний спосіб, коли ми спонукаємо людину до якоїсь дії. Друга особа однини. Тобто ти зроби, виконай цю дію, дай щось комусь. Дякую вам за увагу, на все добре і до наступної зустрічі!